Всім привіт! На дворі дуже сильний вітер. Е, Сьогодні п'ятнадцяте травня. Е, Багато запитували, ну, що за ну, матеріал на пасіки. Е, Ну, це, що в мене був матеріал, це іошки. Я брав, ну я не буду розказувати, кого я брав, ну, суперові матки. Там є ті паспорта там вдома десь я вже даже. І хотів показати, які, що я в цьому році купив. В цьому році повезло мені, якщо буде видно, взяти матку з острівного обльотника з Германії. Так, тут ну, дані матки, дев'яносто дев'ятий номер. А ззаді вже записано від руки, ну, хто хоче, нажме на паузу, батьківські сім'ї. Получилося, що ну, підписник подзвонив, бо ну, видно, це матка двадцять другого року. Він подзвонив, що він ну, взяв цю матку і в тому році вже, ну, виходить, вже, вже ближче до осені. І все, ну, підсадив, все нормально, чи він з пакетом привіз, я так щось розказує, так не зрозумів. І, коротше, в цьому році, ну, вона десять сімей там, і він подзвонив і ну, запитався, чи я не хочу її придбати, бо він же дочок вивів собі для цих сімей, і, в принципі, йому ці матки не, не потрібно було. І ми договорилися, я під'їхав. І ну, матку взяв, іменно, іменно цю матку взяв з бджолопакетом, ну, щоб її не підсаджувати. Це було десь другого чи третього травня. Матку я вже від неї почав виводити дочок. Вже на сьогоднішній день вже є близько п'ятдесяти дочок вже в обльотниках. Вже, е, я, ну, і виходить, що я думаю, що на днях будуть плодні матки. Так, ось це. І буду е, реалізовувати ці матки, ці дочки від цієї матки. Е, Получається, зараз роздав в сім'ях маточники, це теж від цієї матки. І е, зміг ще договоритися, привезли мені з Італії, з Сицилії. Ой, привезли мені з Італії п'ять маток Бакфаст. Ось. Ось п'ять маток.
Е, буду підсаджувати. Зараз покажу. Матки плодні. Ну, ось, якщо буде видно. Ось такі клеточки. Так. Хотілося б матку випустити, але зараз може якась. Так, щоб матка вийшла, а бджоли все лишили. Ось тут може вийде. Ну, ось маточка. Ну, це плодні матки. Цьогорічні. Е, Бакфаст, е, ну, я коли перезвонив, він там кинув на Viber мені якийсь паспорт там їхній. Це, виходить, е, ну, з Сицилії їхній місний Бакфаст. Коротше. Тут він сказав, що тут є е, дві лінії. Ну, він якісь, ну, там помітки казав, що ставив тут якісь метки, ну, вже, вже буду підсаджувати, а там вже як підсаджу, то вже буду, бачити, ну, вже созвонюся і вже буду, ну, буду пробувати, що, в принципі, цікаво, як у нас буде працювати цей Бакфаст. Так само предлагав мені італійку, ну, італійку я не брав, бо пасіка направлена на, на одну породу, не хочу мати багато породів на пасіки. Ну, я вважаю, що це неправильно. Навіть якщо е, ну, дочок я буду виводити від цієї матки. А, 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 а ці матки, ну я попробую теж від неї, ну попробую привитися, виводити, буде видно. Ну це буде більш, ну, такий тестовий варіант. Я думаю, що навіть, ну, попробую більше трутня іменно, щоб, може, навіть ставити їм трутовий привід, ну, сот, ну, ну, трутову вощину, щоб вони іменно на трутень їхній насичав е, пасіку, щоб, е, ну, щоб пробувати виводити, ну, такий, можна сказати, е, ще якусь різновидність бакфаста, щоб ще більше результат був.
Бо так як, ну, тут, виходить, в мене, то я виводив, ну, вивожу маток від двох. Переважно я завжди брав по, ну, по пару йошок і там привав, ну, які підсаджу, від них виводив. То дві-три йошки виводив на всю пасіку різні. І все, потім на другий рік вже від других, коротше, і так і що трутень, ну, їхній. А зараз попробую більше зробити, щоб був іменно. Ну, буду пробувати щось робити. Ну, треба ще спочатку їх підсадити, звісно. Це теж не так просто їх підсаджувати. Зараз будемо провіряти. Зараз на дворі, ну, дуже хмарно. Така погода, вітер дуже сильний, погода погана. Зараз буду йти робити отводки прямо тут на місці, щоб льотна бджола злітала і підсаджувати ці матки. Так, ну коротше, все, в принципі, що хотів розказати. Матка Бакфаст А М Г. Ну, так, індикатор, що пішов взяток. Бджолів на воді взагалі немає. Пару там бджолів. І стоїть. Ну, видно такий робочий гул. Сім'ї дуже файно. Ну, зараз вроді сонця немає, хмарненько, але так пари. І завдяки цій погоді у нас розцвів каштан і починається взяток. Так, що я хотів показати? Е, покажу. Казав, що, е, що матки молоді виходжу, виходять, покажу саме які матки. Так. Ось маточка, це дочка цієї матки, що я взяв з паспорту. Так, вона, ну, на днях сьогодні десь вже, ну, сьогодні десь буде третій день, як вона вийшла. Ось так.
Як, ну, я розказую, що заселив я цей обльотник на, на такі, на рамочку. Во, даже видно, з рамочки повитікав нектар. Що це, це, ну, там взагалі пів рамочки бджоли, можна сказати. А сильні сім'ї добре візьмуть. Ось який льот. Так, всім пока.